Олена ковзала по життю, як ковзаняр по ідеально гладкому льоду, впевнено, вивірено, з холодною грацією, що викликала повагу, але не запрошувала до близькості. Її світ був світом квадратних метрів, вигідних угод та бездоганних презентацій. Вона продавала людям мрії, упаковані в цеглу та бетон, але сама давно вже не дозволяла собі мріяти. Її власна квартира на 12-му поверсі новобудови була втіленням її душі, стильна, мінімалістична, з панорамними вікнами, що дивилися на метушливе місто, але всередині панувала стерильна, майже дзвінка тиша. Тут не було зайвих речей, сентиментальних дрібничок чи фотографій у рамках. Лише порядок, що межував з порожнечею. Колеги в агентстві «Мій дім» вважали її залізною леді. Вона ніколи не спізнювалася, не брала лікарняних, не брала участі в офісних плітках. Її ефективність була легендарною, а відсотки з угод – найвищими в компанії. Сергій, її давній партнер по деяких проектах, чоловік доброзичливий і трохи незграбний, якось спробував пробити цю крижану стіну. «Олено, слухай, може, сходимо кудись після роботи? У центрі відкрили новий заклад, кажуть, там непогано», – запропонував він, переминаючись з ноги на ногу біля її столу. Вона підняла на нього погляд своїх сірих очей, в яких на мить промайнуло щось схоже на втому. «Дякую, Сергію, але я сьогодні дуже зайнята. Звіти самі себе не напишуть». Це була стандартна відмовка. Всі знали, що її звіти завжди були готові ще вчора. Сергій зітхнув і відступив. Він не знав, та й ніхто не знав, що вечорами Олена не складала звіти. Вона сиділа у своєму ідеальному кріслі, дивилася на мерехтливі вогні міста і намагалася не думати. Але думки, як непрохані гості, все одно приходили. Вони завжди повертали її у той день. Їй було 6. Вона пам'ятала не картини, а уривки відчуттів. Тепло батькових долонь, шорстких від роботи з деревом. Він був столяром, справжнім митцем і міг з простого шматка липи створити диво. Пам'ятала сміх матері, схожий на дзвіночки на вітрі, і голос старшого брата Назара. Йому було 16, він здавався їй таким дорослим і мудрим. Він вчив її розрізняти птахів і одного разу змайстрував для неї годівничку. А потім хаос. Різкий їдкий дим, що виїдав очі, крики, тріск дерева, що пожирався полум'ям, і темрява. Вона отямилася вже в лікарні. Бабуся, мамина мама, сиділа біля її ліжка, її обличчя було схоже на сіру кам'яну маску. Вона нічого не говорила, лише гладила її маленьку руку своєю старечою, тремтячою долонею.
Пізніше Олена дізналася, що сталося: замикання у старій проводці в батьковій майстерні. Пожежа поширилася миттєво, батьки – вони не вибралися. І Назар теж. Пожежники сказали, що він, певно, намагався їх врятувати. Його так і не знайшли серед уламків. Просто констатували факт – зниклий безвісти, ймовірно, загинув. Бабуся виховала її, віддавши всю себе без залишку. Вона ніколи не говорила про трагедію, ніби намагаючись стерти той день з пам'яті. Але він жив у них обох, у бабусиних зітханнях ночами і в Олениних кошмарах. Коли 5 років тому бабусі не стало, Олена остаточно закрилася у своїй мушлі. Робота стала її єдиним порятунком, її бронею. Кожен успішний продаж був маленькою перемогою над порожнечею, що загрожувала поглинути її. Сьогоднішній день не віщував нічого незвичайного. Ранкова кава, перегляд нових об'єктів у базі, кілька дзвінків. Близько 11-ї на її робочий телефон надійшов новий виклик. «Агентство нерухомості «Мій дім», Олена, слухаю вас», – промовила вона своєю звичною діловою інтонацією. «Доброго дня», – відповів спокійний чоловічий голос. «Мене звати Артем.
Я шукаю квартиру для оренди надовго.
Мені порекомендували вас як хорошого фахівця». «Дуже приємно, Артеме. Які у вас побажання?» «Мені потрібне не зовсім стандартне приміщення, двокімнатна, але одна з кімнат має бути великою і дуже світлою. І бажано, щоб була хороша звукоізоляція. Я реставратор меблів, працюю вдома. Це буде моя майстерня». Реставратор. Слово відгукнулося в Олені ледь чутною луною з минулого. Батько. Вона відігнала цю думку. Зрозуміло. Район має значення? Не принципово. Головне – простір і світло. І щоб будинок був не новий, а з історією. Не люблю ці бездушні скляні коробки. Олена переглядала базу даних. Є кілька варіантів. Один дуже цікавий, у старому будинку в історичному центрі. Високі стелі, великі вікна. Думаю, вам може підійти. Коли вам зручно подивитися? Хоч зараз, я якраз неподалік. Добре, давайте зустрінемось за годину за адресою вулиця Липова, 7, квартира 14. Вона поклала слухавку. Клієнт як клієнт. Трохи дивні вимоги, але нічого надзвичайного. Вона зібрала документи, взяла ключі і вийшла з офісу. Вулиця Липова виявилася тихою і затишною, вимощеною старою бруківкою. Будинок номер 7 був міцною чотириповерховою спорудою початку минулого століття з ліпниною на фасаді та важкими дубовими дверима. Біля під'їзду на неї вже чекав чоловік. Він був високим, трохи вищим за неї, струнким. Темне волосся було коротко підстрижене, але кілька пасом вперто вибивалися на чоло.
Він був одягнений просто – джинси, темна футболка і легка куртка. Але щось у його постаті, у тому, як він стояв, спершись плечем на стіну і задумливо розглядаючи тріщину на асфальті, видавало внутрішній спокій і зосередженість. Йому було років 35, може, трохи більше. Коли він підняв голову і подивився на неї, Олена помітила його очі, глибокого карого кольору, дуже уважні. «Артем?» – запитала вона.
Так, а ви Олена, дуже приємно. Він простягнув їй руку. Його долоня була теплою і трохи шорсткою, як у людини, що працює руками. Потиск був міцним, впевненим.
«Ходімо, подивимось», – сказала вона, відчиняючи важкі двері. У під'їзді було прохолодно, старі сходи з кованими поручнями ледь чутно скрипіли під їхніми кроками. Квартира була на третьому поверсі. Олена вставила ключ у замок, і вони увійшли всередину. Приміщення було саме таким, як вона й обіцяла. Великий коридор, маленька затишна спальня, кухня і величезна вітальня з двома гігантськими вікнами, що виходили у тихий двір. Сонячне світло заливало кімнату, висвітлюючи пилинки, що танцювали в повітрі. «Ось, це головна кімната», – почала Олена свою стандартну презентацію. «Майже 30 квадратних метрів. Як бачите, світла тут більш ніж достатньо. Стіни товсті, сусідів чути не будете». Артем не слухав її. Він повільно пройшов у центр кімнати, оглянувся. Він не дивився на стіни чи підлогу. Здавалося, він вдивлявся в саме повітря, у гру світла і тіні. «Так», – тихо промовив він, ніби до себе, – «це те, що треба». Він підійшов до вікна, провів пальцями по старій дерев'яній рамі. Олена помітила на його руці ледь помітний шрам, що тягнувся від зап'ястя до ліктя. «Я працюю зі старим деревом», – сказав він, обернувшись до неї. «Воно живе, у ньому є пам'ять, потрібно вміти його слухати, і для цього потрібне правильне світло». Олена кивнула, хоча не до кінця розуміла, про що він. Вона звикла до клієнтів, які питали про комунальні платежі, інфраструктуру та наявність парковки. Цей був іншим. У ньому відчувалася якась глибина, яка одночасно і притягувала, і трохи лякала її. Вони оглянули решту квартири. Він ставив мало запитань, переважно просто дивився, торкався поверхонь, ніби намагаючись відчути енергетику місця. Коли вони повернулися до великої кімнати, він зняв з плеча невеликий рюкзак і поклав його на підвіконня.
Розстібаючи його, щоб дістати блокнот, він витягнув разом з ним і зв'язку ключів.
І саме в цей момент світ Олени похитнувся. На в'язці, поруч зі звичайними металевими ключами, на короткому шкіряному шнурку висіла маленька дерев'яна фігурка. Це була пташка, сойка, вирізана з темного дерева, відполірована до блиску роками доторків. Олена впізнала б її з тисячі, кожну лінію, кожен вигин, і головне – крихітний, ледь помітний дефект на кінчику правого крила. Маленька скалка, яку батько колись обережно заклеїв і зашліфував, сказавши маленькій Оленці: «Бачиш, доню, навіть у шрамах є своя краса. Тепер наша сойка унікальна». Це була її пташка, татова сойка. Подарунок на її п'ятий день народження. Вона не розлучалася з нею ні на мить. Вона була з нею і в ту ніч. Вона мала згоріти разом з усім іншим, разом з її життям. Кров відлила від її обличчя, кімната попливла. Звуки вулиці за вікном стали глухими й далекими. Вона вчепилася рукою за одвірок, щоб не впасти. «З вами все гаразд?» Голос Артема пролунав ніби з-під води. Вона не могла говорити, лише дивилася, не відриваючись на маленьку дерев'яну фігурку, що гойдалася на його ключах. «Олено!» Він підійшов ближче, в його голосі з'явилася тривога. Він простежив за її поглядом. «А, це мій талісман, давно зі мною». Де ви це взяли?» – ледь видавила вона з себе. Слова дряпали горло. Артем здивовано подивився на пташку, потім на неї. «Чесно кажучи, я не пам'ятаю. Скільки себе пам'ятаю, вона завжди була зі мною. З дитинства. Кажуть, приносить удачу». Дихання Олени стало уривчастим. У голові билася одна єдина думка. Неможливо, це не може бути правдою. Це просто схожа річ, просто збіг. Але вона знала, що це не збіг. Вона знала той шрам на крилі. Вона пам'ятала, як плакала, коли випадково впустила пташку, і як батько заспокоював її, лагодячи крильце.
Вона підняла на нього очі, повні болю і нерозуміння. Цю пташку, цю сойку зробив мій батько. Для мене. Вона зникла 22 роки тому. Під час пожежі, в якій загинула вся моя родина.
Обличчя Артема змінилося. Подив змінився спантеличенням, а потім тінню якогось далекого, неясного спогаду. Він зняв ключі, відчепив фігурку і простягнув їй на долоні.
Я не знаю, що сказати. Це якась помилка». Олена взяла пташку. Дерево було теплим, нагрітим його руками. Вона провела пальцем по знайомому шраму на крилі. Сумнівів не було. Це була вона, її сойка, свідок її втраченого дитинства. Сльози, які вона не проливала роками, раптом підступили до горла гарячим комом. Вона дивилася на цього незнайомого чоловіка, і світ розколювався на до і після. «Хто ви?» – прошепотіла вона. Він дивився на неї, на її зблідле обличчя, на сльози, що блищали в очах, і щось відбувалося всередині нього. Його чоло вкрилося зморшками. Він злегка похитнувся, ніби від раптового запаморочення. Він дивився на її обличчя, ніби намагався впізнати риси, які бачив у давно забутому сні. А потім він вимовив слова, що зупинили час. Він сказав це тихо, майже нечутно, ніби сам не розуміючи, звідки вони взялися. Це було не питання, а констатація, що виринула з глибин пам'яті. Оленка. Оленка Сойка? І в цю мить для Олени все зникло. Зникла квартира, зникло місто за вікном, зникли 22 роки самотності та болю. Залишився лише цей голос, що назвав її дитячим прізвиськом, яке знали лише четверо людей у світі. Троє з них загинули у вогні. А четвертим був Назар, її брат. Тиша у великій кімнаті стала настільки щільною, що її, здавалося, можна було торкнутися. Вона тиснула, вібрувала, наповнена невимовленими питаннями і неможливими відповідями. Олена стояла нерухомо, затискаючи в долоні дерев'яну пташку так сильно, що гострі краї впивалися в шкіру. Слова, сказані Артемом, лунали в її голові, відбиваючись від стінок черепа, як луна в порожній печері.
Що? Що ви сказали? Її голос тремтів, ламався. Артем і сам був шокований. Він дивився на неї широко розкритими очима, і в їхній глибині вирував вихор.
Я не знаю», – промовив він, проводячи рукою по волоссю. «Це просто вирвалося. Я не знаю, звідки це ім'я. Воно просто з'явилося». Він відступив на крок, сперся на підвіконня. Його обличчя зблідло. «У мене іноді буває уривки, сни, слова, які нічого не значать». «Ні», – твердо сказала Олена, роблячи крок до нього. Сльози висохли, поступившись місцем палаючій відчайдушній рішучості. «Це не може нічого не означати. Це ім'я. Так мене називав мій брат. Тільки він».
Вона вдивлялася в його обличчя, намагаючись знайти знайомі риси. Але час змінив його. З 16-річного юнака він перетворився на дорослого чоловіка. Але очі... Було в них щось невловимо знайоме. І ця звичка трохи схиляти голову на бік, коли він замислювався. Назар робив так само. «Назар?» – прошепотіла вона, і це ім'я, немовлене вголос стільки років, прозвучало дивно і чуже. Артем здригнувся, ніби від удару. Він заплющив очі. «Назар», – повторив він глухо. «Це ім'я, воно...» Раптом він схопився за голову. Різкий біль пронизав його скроні. Перед очима замиготіли образи, розмиті, гарячі, страшні. Червоні відблиски на стін, запах диму, крик, дівчинка з двома кісками і чийсь голос, що кричав йому: «Біжи, рятуй її, Артеме, біжи!» Артем, не Назар. Він розплющив очі. Біль відступив, залишивши по собі холодний піт на чолі і гучне калатання серця. «Мене звати Артем», – сказав він, дивлячись на Олену. «Але я не пам'ятаю нічого до 13 років. Нічого. Лікарі сказали, що це ретроградна амнезія, наслідок травми». Він закотив рукав футболки на лівій руці. Там, на передпліччі, виднівся великий нерівний шрам від опіку, схожий на карту невідомої країни. Мене знайшли на околиці міста, біля лісосмуги. Я був у шоковому стані, з опіками і травмою голови. Не міг назвати ні свого імені, ні звідки я. У кишені знайшли лише цю пташку.
Мене відправили до дитячого будинку. Там мені дали нове ім'я – Артем Коваленко. І нову дату народження – приблизну. Сказали, що мені близько 13. Олена слухала його, і шматочки страшної мозаїки починали складатися в її голові. 13 років. Ні. Це не міг бути Назар. Назарові було 16. Артем, вона згадала, у Назара був друг, найкращий друг. Вони були на розлий вода, його звали Артем. Він жив у сусідньому будинку. Того вечора він був у нас, я пам'ятаю. Вони щось майстрували в татовій майстерні у гаражі. Вони обоє замовкли, вражені цим відкриттям. Повітря в кімнаті, здавалося, потріскувало від напруги. Пожежа почалася з майстерні, тихо продовжила Олена, її голос був рівним і холодним, ніби вона читала звіт. Я була у своїй кімнаті на горі. Назар, він прибіг до мене, всюди був дим. Він вибив вікно і виштовхнув мене на дах прибудови, а потім, потім я нічого не пам'ятаю, лише крики. Артем слухав її, і його власні уривчасті спогади починали набувати форми. Він бачив обличчя Назара, закіптюжене, з очима повними жаху і рішучості.
«Він дав мені цю пташку», – прошепотів Артем, дивлячись на фігурку в її руці. «Він кричав, щоб я віддав її тобі, щоб я вибирався і знайшов тебе. А потім балка, гаряча, палаюча балка впала між нами. Він залишився там. Він кричав, щоб я біг». Він замовк, важко дихаючи. Спогади були болісними, фізично болісними. Він згадав, як вибрався з палаючого будинку через якийсь пролом у стіні, як біг, не розбираючи дороги, задихаючись від диму, як впав десь у полі, втрачаючи свідомість, і як тримав у руці маленький дерев'яний оберіг, останній наказ свого друга. Отже, він загинув? Голос Олени був ледь чутним. Це було питання, відповідь на яке вона знала, але боялася почути все своє життя. Артем повільно кивнув. Він врятував нас обох, Олено. Тебе, виштовхнувши з вікна, а мене, змусивши бігти. Він залишився там. Він герой.
Сльози текли по щоках Олени, але це були вже не сльози розпачу. Це були сльози горя, яке нарешті знайшло вихід, сльози вдячності. Вона оплакувала брата, якого втратила, і водночас знаходила його знову, в цьому спогаді, в його останньому героїчному вчинку. Він не покинув її, він її врятував. Ця думка, така проста і така важлива, зцілювала рану, що ятрилася в її душі 22 роки. Вона завжди підсвідомо звинувачувала себе, його, весь світ, а тепер вона знала правду. Я маю піти», – сказала вона, витираючи сльози. «Мені треба подумати». «Звісно», – тихо відповів Артем. «Квартира, вона мені не потрібна». «Ні», – раптом сказала вона, дивлячись на нього. «Вона вам потрібна. Беріть її. Я думаю, Назар би цього хотів». Вона простягнула йому сойку. «І це ваше. Він віддав її вам. Вона оберігала вас усі ці роки. Нехай оберігає й далі». Артем вагався, але потім узяв пташку. Їхні пальці на мить торкнулися. У цьому дотику було більше, ніж у словах. Був спільний біль, спільна пам'ять і спільне звільнення. Олена вийшла з квартири, не озираючись. Вона спускалася сходами, і кожен крок був легшим за попередній. Тягар, який вона носила на своїх плечах усе доросле життя, раптом зник. Вона вийшла на вулицю і глибоко вдихнула свіже весняне повітря. Світ навколо неї був тим самим, але вона бачила його інакше. Кольори були яскравішими, звуки чіткішими. Вона не поїхала додому у свою стерильну квартиру-фортецю. Вона поїхала на кладовище. Вона довго стояла біля гранітної плити з іменами батьків. Поруч було залишене місце для Назара. Бабуся завжди вірила, що колись він знайдеться. Олена поклала на холодний камінь букет білих лілій, які купила по дорозі.
«Привіт, мамо. Привіт, тату», – прошепотіла вона. «Я знайшла його. Не Назара, але я знайшла правду. Він вас не підвів, він був героєм, і тепер я можу жити далі. Я обіцяю». Вперше за багато років вона відчула спокій. Наступні кілька днів були схожі на вихід з довгої глибокої коми. Олена взяла на роботі відпустку вперше за 5 років. Вона розбирала старі бабусині речі, які зберігала в коробках на антресолях. Вона знайшла старий, трохи обгорілий по краях фотоальбом, який, мабуть, хтось із сусідів виніс з будинку тієї ночі. Гортаючи пожовклі сторінки, вона бачила обличчя, які майже стерлися з її пам'яті. Ось батько сміється, тримаючи на руках маленьку її. Ось мама садить квіти в саду. А ось фотографія, від якої перехопило подих. Два підлітки, обнявшись, стоять біля річки. Обидва мокрі, щасливі. Один – її брат Назар, інший – темноволосий худий хлопчина з серйозними карими очима – Артем. Вона дивилася на це фото, і її серце стискалося. Двоє друзів, чиї життя назавжди змінила одна ніч. Вона зателефонувала Артему. «Привіт, це Олена. Я хотіла запитати, як ви?» «Я в порядку», – відповів він. Його голос звучав спокійніше, ніж під час їхньої останньої зустрічі. «Переїжджаю потроху. Ця квартира, в ній справді добре дихається». «Я знайшла фотографію, вашу з Назаром. Хочете подивитись?» «Так», – відповів він без вагань. «Дуже». Вони зустрілися в маленькій кав'ярні неподалік від його нового будинку. Олена принесла альбом. Артем довго дивився на фото. Він торкався пальцем зображення свого обличчя, обличчя Назара. «Я починаю згадувати», – тихо сказав він. «Не все, лише уривки. Як ми рибалили, як тікали з уроків, щоб пограти у футбол. Він був мені як брат». Вони просиділи в кав'ярні кілька годин, розмовляючи. Олена розповідала йому про їхнє дитинство, про батьків, про Назара. Артем слухав, і кожне її слово було для нього шматочком пазла, який він збирав усе своє життя. Він, у свою чергу, розповів про дитячий будинок, про те, як вчився ремеслу реставратора у старого майстра, який став йому наставником. Він розповів про самотність, про відчуття, що частина його самого відсутня. Ця зустріч стала першою з багатьох. Вони почали проводити час разом, ходили гуляти старими вуличками міста. Артем показував їй свої роботи, старі крісла та комоди, яким він давав друге життя. Олена розповідала йому про свою роботу, і вперше це були не сухі звіти про угоди, а живі історії про людей та їхні долі.
Вона помітила, як змінюється сама. Крижана стіна навколо її серця танула. Вона почала посміхатися, не ввічливою професійною посмішкою, а щиро, від душі. Вона дозволила собі відчувати. Одного разу Артем запросив її до себе в нову квартиру. Майстерня вже була облаштована, пахло деревом і лаком. На великому столі біля вікна лежали інструменти. «Я хочу тобі дещо показати», – сказав він. Він підвів її до стіни. Там висіла велика дерев'яна рама, яку він зробив сам. А в ній, під склом, була та сама фотографія – двоє хлопчаків біля річки. «Тепер він завжди буде тут, зі мною», – сказав Артем. Поруч з фотографією на маленькому гвіздку висіла сойка. «Я думаю, її місце тут, між нами», – додав він. Олена дивилася на це, і її очі наповнилися сльозами, але це були світлі сльози. «Дякую тобі, Артеме», – прошепотіла вона, – «за те, що зберіг її, і за те, що повернув мені брата». «Це він повернув нас один одному», – відповів він. Він обережно взяв її за руку. Його долоня була такою ж теплою і шорсткою, як і при першій зустрічі. Але зараз цей дотик не лякав її. Він дарував відчуття спокою і надійності, відчуття дому. Вони стояли біля вікна, дивлячись на місто. Сонце сідало, фарбуючи небо в теплі кольори. Олена знала, що її минуле нікуди не зникне, шрами залишаться назавжди. Але тепер вона знала, що навіть у шрамах є своя краса, і що після найтемнішої ночі завжди настає світанок. У її стерильній квартирі на 12-му поверсі з'явилася перша фотографія в рамці. На ній не було ні батьків, ні Назара. На ній була маленька дерев'яна сойка зі шрамом на крилі, що лежала на шорсткій долоні реставратора. І це був початок нової історії. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.